Мені приїхала посилка прям з Дубай. І ви не уявляєте, хто її привіз. Це справжній арабський шейх. І ця посилка дуже цінна.
كل مرة تهرب قرب على إيه انت مسهرني.
Тому зараз я поїду вам її розпаковувати. У вас вже є здогадки, що там? Це збулася моя мрія. Я дуже давно хотіла спробувати новинку від Jacobs. І ви просто подивіться на цю золоту валізу. Такого ви точно ще не бачили. Зі смаком дубайського шоколаду. І я впевнена, що всі мріють це спробувати. Цей напій можна робити і з холодною водою, і з гарячою, та даже додавати льод. І ви не уявляєте, як він пахне. Там дуже багато пінки та аромат фісташки. На смак це просто вишукана кава. Тепер це офіційно моя любима кава. Я думаю, що вам теж потрібно спробувати. Jacobs Dubai Chocolate Style Cappuccino.